Завжди можна зробити краще. Це має бути ідеально. Якщо робити, то лише на 100% або не робити зовсім. Мені завжди потрібно виглядати на всі 100. Схема надвисоких стандартів та гіперкритичності говорить саме так. І сьогодні пропоную вам трошки познайомитися більше з нею в нашому блозі. Привіт! Мене звати Оксана Міраі, я психологиня психологічної студії СЕНС. Працюю в методах когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії, МДР-терапії та символдрами. Модель надвисокого такого стандарту проявляється в тому, що людина встановлює такі надвисокі вимоги і стандарти для себе і для інших. І проявляється це з такою схильністю, що вона дуже суворо критикує себе або оцінює власні досягнення і завжди вважає, що цього замало, що можна би було зробити краще. Люди з цією моделлю, з цією схемою надвисоких стандартів часто прагнуть досконалості в не одній сфері і взагалі вважають, що та досконалість має бути в усіх сферах проявлятися. І це призводить до постійного відчуття такої напруги, почуття певного незадоволення, частої або навіть постійної самокритики, бо все те, що вони собі очікують і ставлять як вимогу, воно не завжди їм виходить так, як би вони хотіли це мати. Які ж ознаки надвисоких стандартів та гіперкритичності? Людина досить багато зосереджена на досягненнях дуже високих результатів, своїх, власне, результатів та своєї ідеальності в різних сферах свого життя. В такої людини доволі багато перфекціонізму, і вона може бути таким трудоголіком. Це буде проявлятися в роботі, обов'язках по дому, це може бути в хобі, в спорті і навіть у відпочинку. Так? Для людини з надвисокими стандартами важливо мати таку ідеальність і спланованість, і якість в усьому на високому рівні. Після виконання завдання, будь-якого завдання, є завжди відчуття «я справилася» чи «справився», але змогла б це зробити значно краще. Надмірна гіперкритичність до себе і, відповідно, багато злості на себе і дуже багато такого розчарування в тому, що я зробила, бо це не влаштовує мене і не показує, що це є 100% стандарту. Часто відчуття роздратування на себе, так, і на інших, так, на інші речі, на інших людей, наче якби це все не відповідає моїм високим стандартам. Так? Бо є такі очікування, що раз в мене є надвисокий стандарт, то і інші мали би так само його проявляти. Людина сама створює собі такі надвисокі стандарти і постійно має відчуття, що можна ще краще. Таким чином, кожного разу людина буде піднімати свою планку все вище і вище. Жертвує власними інтересами та потребами, бо постійно зосереджена на досягненні свому високому і, відповідно, щоб займати кращий статус в житті серед інших людей. Які ж наслідки, якщо у людини розвинулася схема надвисоких стандартів та гіперкритичності? Часто це відчуття такої напруги і виснаження через бажання рухатися постійно вперед і не зупинятися, робити все ідеально. Баланс між роботою та відпочинком чи задоволенням постійно буде порушений, тому що не вдається розслабитися і насолоджуватися життям. Надмірна гіперкритика, яка постійно з'являється у людини, дуже сильно може впливати на самоефективність. Складається таке враження, ніби моє життя обертається довкола успіху, статусу і матеріальних благ. Інші бачать мої досягнення, але ну, якби вони помічають, вони кажуть, Боже, це круто, та? Але для мене мої досягнення не становлять ніякого особливого такого результату і задоволення. Людина так багато працює, що практично не залишається часу ні на творчість, ні на розваги. Так? І тут часто, знаєте, можна зустріти, коли людина розповідає, там мене кличуть десь зустрітися, там десь провести час чи поїхати в гори. Я би так дуже хотів цього чи хотіла, але, на жаль, я мушу працювати. І це єдине, що так, ну, якби так тримає мене і додає мені того відчуття своєї такої значущості. Також ще одним таким наслідком буде, і це дуже часто зустрічається в клієнтських запитах, так, таке відчуття виснаження, в когось це може бути навіть вигорання, Доволі багато тривоги. І це може призводити до появи таких депресивних симптомів, так, проблем зі здоров'ям. І дуже часто головний біль напруги в людини може бути, чи безсоння, чи серцево-судинні якісь порушення, чи кишково-шлункові. Людина може теж вдаватися до прокрастинації, не з метою того, що вона лінива, так, але тільки через це, що завдання і та планка, яку вона собі ставить, вони здаються доволі такі високими і неосяжними. Так? І тоді людина або відкладає і прокрастинує, або починає уникати цього. І якщо ми говоримо завжди про наслідки, які можуть бути в стосунках з іншими людьми, то, звичайно, тут теж не без цього. Так? І ми в стосунках така людина доволі критична, в першу чергу, і вимоглива до себе, а також і до партнера. От. Людина може мати ну, якби такі очікування, що особливо близькі люди, там чоловік чи діти, так, мають відповідати моїм стандартам, так, мають прислухатися до них. І це здається для такої людини в межах нормального та такого наче і справедливого, що нічого особливого я не вимагаю від свого партнера, але має бути ідеально. Отож, звідки береться схема надвисоких стандартів та гіперкритичності? В першу чергу ми завжди звертаємо увагу на наш минулий досвід і оточення, в якому ми зростали і розвивалися. Так? Причини такої моделі надвисоких стандартів можуть критися в нашому дитинстві, коли очікування батьків або ж опікунів були надвисокими, так? І часто навіть неадекватними щодо можливостей самої дитини. Це мова йде про ідеальні оцінки, перші місця на змаганнях, конкурсах, олімпіадах. Так? І дуже часто в таких ситуаціях дитину могли соромити, знецінювати або навіть критикувати. Похвала, як правило, зустрічається дуже рідко, бо якщо хтось з батьків має такий надвисокий стандарт, то він вважає, що нічого особливого дитина не зробила, коли навіть досягла чогось доброго. Та? І це само собою, що так мало бути. І тоді похвала, ну, яке вона має місце тут. І дитина дуже часто зростає в такій сім'ї з усвідомленням того, що моя цінність пов'язана лише з моїми заслугами, моїми досягненнями і, ну, такими високими моїми успіхами.
І формується програмка бути найкращим чи найкращою. Знову ж таки, може бути тут і такий момент, коли дитина наслідує, в такому доброму розумінні того слова, наслідує когось з батьків, в кого є оцей надвисокий стандарт, так, така гіперкритичність, і дитина це запозичує оце ставлення і поведінку в свою модель далі взаємодії з собою і зі світом. Ще один такий важливий момент, що надвисокі стандарти можуть бути пов'язані з емоційною депривацією, яку дитина зазнавала в дитинстві. Що тут мається на увазі? Коли, наприклад, дитину не приймали, не любили безумовно, не проявляли турботу, там, цікавість до дитини, і в такий спосіб дитинка пробувала якось звернути на себе увагу, так, і ту любов батьків, турботу їхню, через те, що вона мала щось дуже-дуже добре, гарно і ідеально зробити. Можна назвати, знаєте, дуже багато прикладів із моєї практики, із практики моїх колег щодо схеми надвисоких стандартів. Але тут слід зазначити, мені важливо так сказати про це, що достатньо часто ми зараз зустрічаємо клієнтів, і коли ми робимо діагностику, так, то схема надвисоких стандартів і гіперкритичності має доволі високі показники. І, наприклад, згадується мені такий випадок з клієнткою, яка звернулася до мене з тим, що вона дуже погано почувається, в неї дуже багато тривоги, депресивної симптоматики, і, відповідно, ну, вона не може зараз працювати і виходити на роботу. Сама вона такий достатньо добрий перукар, так, такий майстер з перукарської справи, і вона в своїх роботах хотіла, ну, ідеально створювати зачіски, ідеально робити стрижки, так, там мало бути волосинка до волосинки. І кожен раз, коли вона виконувала таку послугу для своїх клієнтів, так, то вона залишалася дуже незадоволеною, вона злилася, вона розчаровувалася, вона вважала, що вона не є ну, добрим таким майстром. Так, і таким чином вона зацькувала себе до, ну, такої сильної тривоги і такого незадоволення собою. І якийсь час вона навіть покинула цю свою справу. От, але, ну, коли ми з нею почали працювати і трошки знизили їй цю схему надвисоких стандартів, то вона потім повернулася в свою діяльність і вже не так сильно звертала на це увагу і себе так не критикувала. Ще один приклад з мого досвіду – це приклад мого клієнта, який звернувся до мене з тим, що дуже виснажується на своїй роботі, не одній роботі, бо він на той час працював на кількох проєктах. Так? Він втратив так, можливість нормально харчуватися, вести здоровий спосіб життя, так? У нього порушився нічний сон. І причиною цього це було його така надмірна заангажованість в роботі. Так? І ідея, власне, була така, що все робити ідеально, максимально швидко, так, щоб давати гарні результати. З другого боку, йому було важливо заробляти більше грошей, і оця такий сильний трудоголізм, він був як наслідок того, що в дитинстві батько був дуже вимогливий, показував, власне, свій приклад таких надвисоких стандартів, так, дитині, і знецінював або навіть не хвалив за те, що його син, в даному випадку мій клієнт, досягав чогось там в школі чи там в університеті. І його син, вже мій клієнт в дорослому віці, теж проживав цю схему надвисоких стандартів, так, і доволі сильно виснажувався через неї. Нашою такою спільною роботою це було в першу чергу дозволити йому відновитися в плані отих таких симптомів погіршеного сну, так, харчування, режиму харчування, потім вийти на те, що опрацювати, власне, певні такі негативні спогади з його минулого. Ми використовували ЕМДР терапію, так, там, де батько знецінював чи не підтримував, чи дуже сильно вимагав, сварив на нього, так, і потім знизити, власне, показати йому цю надвисоку планку, так, де є все або нічого, цей континуум, так, і показати, що 90% це теж є добрий результат, 80 чи 70 чи 50% це теж є достатньо добрий результат. І ми, власне, аналізували, якою ціною йому даються ті 100%, і тоді як можна знизити цю планку і сприймати інші менші відсотки, ніж 100, теж як нормальні, як абсолютно адекватні і такі достатньо здорові, для себе. Що можна зробити і в яких методах, щоб схема надвисоких стандартів так сильно не впливала на погіршення якості нашого життя?
Та? І тут слід відзначити, що найкращий такий підхід і метод ми можемо використати з когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії чи МДР-терапії, так? Тому що є гарні інструменти, які дають можливість діагностувати і відкоригувати цю схему надвисоких стандартів чи будь-яку іншу схему, яку ми виявляємо. У психологічній студії «СЕНС» ми маємо багато фахівців, які працюють в цих методах. І якщо ви відчуваєте, що у вас є такі ознаки схеми надвисоких стандартів, звертайтеся, будь ласка, до наших фахівців, і ми допоможемо вам діагностувати і опрацювати цю схему надвисоких стандартів та гіперкритичності. Я вже маю ідею, яку б схему я хотіла ще вам наступного разу представити. Сподіваюся, вам це теж буде цікаво. А з вами була Оксана Міраі, психологиня психологічної студії «СЕНС». Бажаю вам гарного дня. На все добре!